Друзі, коротке відео стосовно е, купола. Е, багато задають запитань, чи збиває він мавіки, там, ланцети, інші дрони. Ні, купол, як правило, він розрахований проти F P V дронів. Тобто дрони, яких можна збивати на малих дистанціях. Тому що якщо купол зробити, який працює там на кілометри, відповідно, дана позиція відразу буде е, засвідчена ворогом, і тоді туди прилетить не тільки F P V, а й більш потужна зброя. Тому звичайні РЕБ, вони розраховані на F P V дрони. F P V дрон, коли попадає в зону дії купольного реба, він або падає, або взлітає швидко до вверх, вгору. Ну, тоді йому вже на інше, ще один круг не вистачає вже заряду, а якщо і вистачає, то знову повторюється дана ситуація і він якби падає. А мавіки, вони, коли на них спрацьовує РЕБ, коли подавляє його частоту, він зависає в повітрі. І потім, коли з'являється сигнал, він летить далі. Як правило, їх використовують для розвідки на більш високій дистанції, віддалені від зони дії РЕБ, або його використовують для скидів. Скид також можна зробити із ста метрів, з п'ятдесяти метрів і вище. Тобто вразити Mavic буде досить складно. Тому для мавіків, для інших дронів використовують, як правило, пушки. Вони направленої дії, тобто, ви розумієте, тут є вузький сигнал в пушці, вона на дальній дистанції б'є. А купольний РЕБ, цей сигнал розгортається на триста шістдесят градусів, відповідно, потужність його падає. Тому е- купольний РЕБ б'є тільки F P V-дрони, як правило. Хоча, може, і роблять і для Mavic. Ну, це дуже потужний, потрібно тоді зарядну станцію до нього, антени, модуля. Немає, не цілесообразно і, як правило, ну, на позиціях їх використовувати нема сенсу, тому що відразу ця позиція РЕР ворожий її зрисує, змалює і туди прилетить. Так що така коротенька інформація. Слава Україні!